Всім доброго дня. Вже всі бачите, що я на городику. Сьогодні 28 серпня. Зараз пройдусь, покажу, що в мене тут на даний момент росте. І потім вже буду знімати крапельний полив і цю магістральну трубу. Отак. Що веде туди до ємності з водою. І це все приберу. Земля, бачите, волога, дощики пройшли. Думаю, що цієї вологи досить буде, щоб доспіли ці помідори, перці. Ось бачите, перчики які. Думаю, що їм уже тільки достигати, вони набирати нічого не будуть. І... Так, перчики побачили. Кабачок. Кабачок гігант. Ще один гігант. І ще два гіганта. Ну, кабачок ще вон там, бачите, два молоденьких буде. Якщо не взіваємо. Якщо не взіваємо, тут уже не буде. Помідори. Помідори ті, що з балкона, дивіться. Червоний. Тут червоненький, пообриваю. Огірочок. Ну такий. Такий пузатенький. Ще ось маленький огірочок. Тут не маленький огірочок. І там ще маленький. Ну не знаю. Прибирати ще не буду, хай це. Тут такі дрібненькі помідорчики. Гіркий перець гіркий. Щось незрозуміле, не хоче він червоніть. Ну, все один почервонів, а я не впевнений, що це гіркий. Ага. Ось, бачите, краєчки. О, оце вже, бачите, червоніють. Тут трошки бур'ян зійшов, то я взяв свій ось культиватор, прокультивую. Так, далі.
Тут такі помідорчики є. Тут сіяв кріп. Ось він зійшов маленький. А той, що раніше, ось отакий. Ну, хай росте. Те, що тут іще? Кінза, ну бачите, воно все рости почало повільно, тому що прохолодно вночі. Петрушка не зійшла ще. Так, і ті помідори, що ми купляли розсаду, непонятно в кого. Таке, коротше, щось таке воно погане. Жаль, що я не запомнив в лице тих продавців, щоб не купляти. Капець, як таке можна продавати людям? Ну, так, укропчик, бачите. Так, і щавель той, що я пересадив, прийнявся, то есть сіяти я не буду на той рік щавля, тому що він буде. Все, зберу зараз врожай, покажу, скільки чого вийшло. І потім буду збирати цей крапельний полив, ховати. Уже, в принципі. Я так думаю, мені на той рік віддадуть і оцю діляночку. То крапельний полив будемо по-другому. Буде тут магістральна труба. І одне і туди-сюди. І ємність треба більше, в два рази буде. Ну нічого, зробимо. Отак у нас врожай такий. Перчинка на салатик буде. Зараз ще одну там вирву. Помідори. Ну, є такі помідори є, не дуже. Ну, а огірки як в цьому році таке. Все, зараз змотую, бачите, вже змотаю всі шлангочки полив. А потім поверну магістральну і на цей город вилью воду з ємності, щоб уже зняти, зібрати і розібрати там той ящик, який вона стоїть. Розібрати, палички будуть помідори підв'язувати на минулий рік. Ну, ви бачили всі, як я робив такий каркас. Відео я, як <laughs> зробити ємність для поливу, в описі під цим відео найду. Подивитись, як я її сам зробив. Такий бюджетний, супербюджетний варіант. Як кажуть, з того, що під рукою є. То воду вильєм, шлангу змотаю. Ну, на той рік трошки, трошки буде по-іншому. Побачимо. Попрошу вподобайки поставити цьому відео.
Поділитись з знайомими, з друзями. І хто хоче підписаним бути, то підписуйтесь, я не проти. Підписуйтесь на канал і подивитесь, як я з цим огородом. Битва в мене за врожаї. Бачите, огірочок. Потрібно поправити, щоб він був на сіточці, а то він грязний, некрасивий. О, і огірочок буде рости то в землі. Так, ну що, сматую я полив. Отак, прокультивував його. Ну, волога не буде уходити. І бур'ян не буде рости. А зараз пройдусь ті помідори, які вже не будуть плодоносити, я їх повириваю. Теж вони геть не потрібні, тільки будуть хвороби заводитись. Ось. Клац. І експеримент з пасинками показав, що в принципі толку з цього способу не дуже багато. Заморачуватись, мабуть, не потрібно. Потрібно, мабуть, гарне насіння купити та самому зробити. І бачите, ті, що з балкону, шикарні помідори, а це ось нещастячко. Все, магістральну шлангу я, бачите, прибрав. Тут така заглушечка, зараз її зніму. Десь під якесь дерево. Не знаю. Чи на огород прямо там вилью. А краники треба познімати, промити і залишити на той рік. Ну і капелька там скручена. А тоді, в принципі, якщо конфігурація города інша буде, отак відрізати. І там є двойники, тройники, розвітвителі такі. Це дуже зручно шланга ця. Це в мене вона 25. А як монтувати крапельний полив, я ж кажу, в описі під відео залишу посилання. Подивитись. Жалко, звісно, води. Ну що ж зробиш? Куди її? Так не прибереш. А вже й поливати нема чого. Покажу зараз ще врожаї у нас.
Ну, груші. Зрозуміло, вони вже м'якенькі такі. Тільки що одну з'їв. Хоча, мабуть, нельзя. Не можна. Виноградик, бачите. Дрібненький, якраз на вино. Ще кислий. Можна сказати, напівдикий. І на цій усадьбі ще погріб. Бачите, криша була така. Арка зроблена з кирпича. Завалилась, а погріб сам хороший. Колодязь ось був колись. Ну, як він і є. Не буду підходити. Ще провалюсь. Так, чекаємо, поки вода збіжить, тоді змотаю цю магістральну трубу. Ну, а абрикосинка в цьому році ніде їх немає. Десь на базарі привозять звідкись. А звідки не зрозуміло. Грушка яка. Бачите, магістральну теж зібрав. Скрутив зараз краники. Повитягую там резиночки. Резиночки в пакетик. А краники помить потрібно. Десь вода там таке. Щоб на той рік уже все було готове. І розібрали ми той ящик, де робили ємність для води. Все, всім дякую за перегляд. Дякую, хто додивився до кінця. Особлива подяка тим, хто поставив вподобайку цьому відео, робив репости і підписаний на мій канал. Все, доживаю останні дні свій огородик. Ну як, достигає все, вже рости нічого не буде. Перці я показував, почали червоніти там. От такий вигляд. Через недільку, мабуть, я огірки переберу, розберу цю сітку. А де дерево, оцю дерев'яну конструкцію лишу на наступний рік. Тільки хочу зробити від краю до краю. Так як огірки не дуже, дуже примхливі такі, то потрібно їх більше, мабуть, садити. Я ото, як ото в анекдоті, отому кузька з'їла 3 гектара соняшника. Ну, посадимо на наступний рік 6, хай вона вже наїсться. Бачите, чудова погода. Всім дякую. До побачення.